Москалі! Віддайте наші гроші! Москалі! Віддайте наші гроші! Москалі! Віддайте наші гроші!
Москалі! Віддайте наші гроші!
Повідомляється, що це найбільший банк у Центральній і Східній Європі, що історія того банку сягає 171 рік, ще починаючи з царської Росії, з моменту першого ощадного відділення, і що цей банк обіймає майже четвертину активів всієї фінансової системи Росії. Цей банк, який користується досі коштами Ощадбанку СРСР. Отож ми від цього пікету звертаємося також і до прокуратури перевірити походження цих коштів, маючи прецедент з Моршинською водою, коли хтось в Росії вигадав, мовляв, в фірмі Моршинської води є нечисті гроші Березовського, так і ми заявляємо, що в Сбербанку Росії є нечисті вкрадені кошти Ощадбанку Радянського Союзу. Ми вимагаємо, щоб прокуратура розібралася з їхнім походженням і вжила засобів прокурорського реагування. Заарештувала активи банку, припинила його діяльність, врешті-решт кошти повернула громадянам України. Ми маємо на це повне право. Від цього пікету ми закликаємо громадян України не спати, не ходити, не виклянчувати ці принизливі, чи то Юліні, чи то Вітіні тисячі. Це є ганебно. Бо сьогодні та тисяча гривень, які дають, має бути помножена мінімум у 100 разів. Це має бути 100 тисяч гривень компенсації. Ми проти таких компенсацій. Ми вимагаємо, щоб ці гроші були повернені з російського Сбербанку. І держава Україна просто зобов'язана вжити всіх кроків. А до громадян України звертаємось не чекати, поки проросійська влада в Україні буде розв'язувати питання з Росією. Вона цього ніколи не розв'яже.